І Сина, і Святого Духа. Дорогі браті та сестри, сьогодні за Божественною літургією ми з вами чули апостольське послання до євреїв, у якому апостол Павло звертається із настановчими словами до тих людей, які досі залишалися прихильними іудейському Мойсеєвому закону, які досі були прельщені тим зовнішнім характером іудейського богослужіння. У цьому уривку апостол Павло хоче показати іудеям, що старозавітне святилище зі всіма його святинями та богослужінням блідне перед величним та многомилостивим служінням новозавітного первосвященника Господа нашого Ісуса Христа. Апостол Павло, звертаючись до євреїв, говорить про те, що в Завіті був установлений закон та богослужіння, які звершувалися в скинії. Далі він говорить про те, що священнослужіння та ті жертви, які приносилися, вони не можуть в повній мірі очистити людину. Він говорить про те, що первосвященик, який один раз на рік заходив у святої святих для окроплення жертвеною кров'ю ковчегу завіту, не може принести достойно умилостивительну жертву. Говорить про те, що первосвященик, тобто Господь наш Ісус Христос, новозавітній, приніс умилостивну справжню жертву та став первосвященником. Повертаючись до скинії, ми повинні зрозуміти, що ця будівля відігравала величезну роль в житті іудеїв. Впродовж величезного часу вона вміщувала в себе Господа Бога, Творця Всесвіту. Це був дім Божий. І там його присутність була очевидна. Але задаємось питання, чому саме сьогодні та за цим уривком ми згадуємо скинію? Тому що чому у Богородичне зачало ми згадуємо про скинію та священне служіння? Тому що Божа Матір прообразувала собою цю скинію. Вона вмістила в своїй утробі Господа, Бога Слова, Господа нашого Ісуса Христа. Божа Матір відіграла величезну роль у спасінні людства Господом нашим Ісусом Христом. Вона стала другою Євою, яка була матір'ю, вона стала матір'ю усіх людей, але не по плоті, а по благодаті.
І її материнську турботу ми всі відчуваємо. Так було і в X столітті, коли на православну Візантію нападали вороги. Преподобний Андрій Юродивий, який в той час молився за всенічним бдінням, побачив видіння, у якому Божа Матір, ставши на коліна, довго молилася. А потім, знявши з себе омофор, взяла його в свої пречисті руки та покрила усіх тих, хто молився в храмі. Ще довго він бачив це видіння, у якому покров покривав увесь народ. Так Божа Матір своїм заступництвом спасла місто. Сьогоднішнє апостольське зачало є не просто іносказанням про Божу Матір. Воно також є прикладом та поштовхом для нас у нашому християнському житті. Якщо ми хочемо спасти свою душу та війти в Царство Боже, ми повинні, по прикладу Божої Матері, стати храмом Духа Святого, але по благодаті, тобто бути смиренними, кроткими, люблячими та милосердними і цнотливими. Але нам у цьому заважають наші гріхи, які тягнуть нас до погибелі. Ми в більшості випадків стаємо не храмом Духа Святого, а вертепом розбійників, тому що нами володіють наші страсті. Ми повинні за наше життя очиститися від страстей, постійно працювати над собою. Як говорить блаженний Феофілакт, що храм Божий – це тілеса ваші. Не оскверняйте їх нечистими похотями та бажаннями, а духа нечистими думками та почуттями, щоб не відігнати Духа Божого. Адже так, як дим відганяє бджоли, так ці нечистоти відганяють Духа Божого. Божа Матір для нас є прикладом чистоти та непорочності. Тому ми повинні завжди прибігати до її заступництва, щоб її молитвами стяжати цей Дух Святий, щоб спасти свою душу. Тому давайте будемо завжди прибігати до Божої Матері і взивати її, любити її та прославляти словами Архангела Гавриїла: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Амінь».